Школярів учили заощаджувати природні ресурси та берегти довкілля. Екологи певні, що кожна людина повинна вміти обраховувати свій екологічний слід. Людство дедалі більше споживає земних ресурсів. Ці показники вже перевищують норму у 1,5 рази. То чи є в нас екологічне майбутнє, з'ясовували наші кореспонденти.
Дослідженням надмірного споживання природних ресурсів Сергій Шмиголь займається вже не один рік. Тому наголошує, тема про екологічний слід є базовою у вихованні бережливого ставлення до навколишнього середовища.
Тема «Екологічний слід», вона є базовою, вона першочергово має бути засвоєна дітьми, особливо дітьми, оскільки з неї потім випливають всі інші екологічні напрямки, такі як, наприклад, збереження тої самої води, збереження і використання, наприклад, раціональне природних ресурсів, енергозбереження, те ж саме поводження з небезпечними відходами.
Екологічний слід – це міра потреб людини в екосистемах планети. Так, в Україні на одного громадянина припадає більше 3 гектарів, хоча в загальному масштабі кожен житель планети має використовувати не більше 1/8 гектарів. Школярка Анна – одна з тих, хто намагається зменшити споживання ресурсів землі.
Кожна людина має турбуватись про навколишнє середовище, вона має звертати увагу на те, що навколо нас, не має смітити, не має забруднювати навколишнє середовище. Якщо вирощування там якихось овочів, то не максимальну територію беремо, а так більше, компактніше там сажаємо.
Обраховувати екологічний слід юних черкасців навчали екологи та біологи. Вони провели тематичний тренінг у третій спеціалізованій міській школі. Вчителі переконані, діти знайдуть застосування цим знанням у повсякденному житті.
Якщо людина не буде усвідомлювати, що таке екологічний слід, скільки вона використовує нашої землі, от, і коли діти пізнають, що, виявляється, для того, щоб їм жити, треба не одна, а півтора-дві планети, це заставляє задуматися і прийняти правильні рішення в своєму житті.
Марія Голуб, Олександр Таран, Черкаська служба новин.